Яке ваше ставлення до мафів у Новомосковську і їхньої кількості останнім часом?
Ну, очень большое количество, и мне <laughs> это не совсем нравится. Они просто на каждом шагу закрывают просто все пространство, которое есть, все фасады зданий. И я думаю, пора бы уже остановиться, наверное, <laughs> на постройке этих МАФов.
Я так розумію, мабуть, ісполком приймав якесь рішення. Але моя думка, що, мабуть, потрібно більше працювати з архітекторами. Десь вони, мабуть, і доречні, а десь вони естетично дуже не вписуються.
Нормально ставлюсь. Ну, мені вони не заважають поки що.
Особисто я негативно.
А чому? Ну, якось аргументуйте.
Ну, дуже багато всього. Якось воно наляписто, і мені кажеться, трошки давить морально. Ну, знаєте, такий, типу, якщо брати з точки зору екології, є таке поняття, там, ну, є візуальний шум, є взагалі там шумове забруднення.
Ну, зокрема,
Да? От мені воно візуальний шум, мене воно от напрягає.
Я примерно считаю, что это может и хорошо. Может и хорошо, потому что у людей есть выбор большой.
Ой, их сильно много, я не знаю, сколько покупателей должно быть на столько магазинов. Сильно много магазинов. Теряешься даже, в каком магазине что продается. Идешь каждый день новое, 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 новое.
Без разницы, потому что даже если мы будем что-то выяснять, то це нічого не зміниться, в принципі. То есть, як рішили зверху, так воно і буде. Хоч ми будемо там щось проти якоїсь там застройки, либо ще щось.